Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Ми сьогодні поговоримо, власне, про ті кримінальні події і не тільки, про події просто життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні. Розпочинаємо нашу програму з резонансного розкриття жорстокого вбивства. Власне, поліціянти Тернополя затримали чоловіка, якого обґрунтовано підозрюють у вбивстві свого знайомого. У ході обшуків, проведених у будинку цього підозрюваного, слідчі виявили гранату еф один та ер ге де п'ять з запалами, ножі, понад тридцять різних боєприпасів, спортивний лук та стріли з металевими наконечниками, а також магазин до ручного кулемету Калашнікова. За що він вбив людину і для чого зберігав стільки зброї, дивіться далі у нашому сюжеті.
Я, здається, вбив людину, приїжджайте. Таке повідомлення отримали лікарі бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі про нього поінформували й поліціянтів. Приїхавши на місце події, правоохоронці виявили тіло чоловіка, а медики констатували його смерть. Підозрюваний був поруч і в усьому зізнався. Подія трапилася десятого липня в селі Біла. У ході досудового розслідування стало відомо, що до підозрюваного в гості прийшов товариш. Вони розпивали спиртні напої, після цього почалася суперечка за гроші. Власник помешкання звинуватив гостя у тому, що він не повертає йому борг. Далі чоловіки почали битися, і господар схопив стрілу для гарпуна та вдарив нею співрозмовника. Потерпілий спробував втекти, але не зміг. Підозрюваний наздогнав його і вдарив у голову гострим наконечником ще раз. Після цього викликав швидку. Чоловіка затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Йому оголосили підозру згідно зі статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У ході обшуків, проведених у будинку підозрюваного під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, слідчі виявили заборонені предмети. Серед знайденого граната еф один та ер ге де п'ять з запалами, ножі, понад тридцять боєприпасів, спортивний лук та одинадцять стріл з металевими наконечниками, а також магазин до ручного кулемета Калашникова. Слідчі усе вилучили та направили на експертизу. Поліціянти встановлюють, де підозрюваний взяв усі ці предмети. Даний факт внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань згідно зі статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Власне, далі розкажемо у нашій програмі про цінність людського життя. Власне, поліцейські Кременеччини з допомогою квадрокоптера розшукали вісімдесятитрьохрічну пенсіонерку, котрої не було вдома майже дві доби. Родичі бабусі вдячні поліцейським за врятоване життя. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Поліцейські Кременеччини розшукали вісімдесятитрьохрічну пенсіонерку, котрої не було майже дві доби. Незважаючи на свій вік та те, що майже дві доби була поза домом, пенсіонерка почувалася добре. одинадцятого липня до поліції надійшло звернення від жительки села Божівка, що на Шумщині, про те, що зникла її вісімдесятитрьохрічна свекруха. Заявниця розповіла, що старенька вже не раз йшла з дому, адже має проблеми із психічним здоров'ям. Проте рідним самотужки вдавалося її розшукати, та цього разу безрезультатно.
Шукати ми розпочали власними силами її. Шукали цілу ніч. На ранок зрозуміли, що самі не впораємося з цією проблемою. Звернулися на сто два. Працівники поліції дуже швидко відреагували, зразу прибули до нас і розпочали розшук.
До пошуків взялися співробітники Кременецького районного відділу поліції та поліцейське відділення поліції номер один міста Шумськ. Правоохоронці оглянули всі закутки в селі, всі нежилі помешкання, проте жінки знайти не вдалося. Ситуація не покращилася навіть коли до процесу були залучені кінологи, адже люди затоптали сліди, що їх могли взяти собаки.
Пошуки тривали близько доби, після чого було вирішено питання про залучення технічних засобів, от саме дрона. З допомогою дрона вдалося знайти потерпівшу за період часу біля двох годин. От, потерпівша знаходилась неподалік свого помешкання в полі.
На щастя, жінка почувалася нормально, рідні викликали швидку допомогу і лікарі підтвердили задовільний стан пенсіонерки.
Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг, вдячні, особливо вдячна я і вся моя родина, вдячні працівникам поліції. Дуже гарно віднеслися, швидко зреагували на все і дуже все на совість, як кажуть, роботу свою виконували. Дякуємо, дай вам всім Боже здоров'я.
І далі про розкриття ще одного резонансного злочину. тридцятитрьохрічного тернополянина поліцейські підозрюють у вчиненні хуліганських дій у дворі одного із будинків на проспекті Злуки в обласному центрі. Власне, цей чоловік ножем пошкодив вісім автівок. Чому він це зробив і яке покарання понесе чоловік, дивіться далі у нашому сюжеті.
тридцятитрьохрічного тернополянина поліцейські підозрюють у вчиненні хуліганських дій. Зловмисник серед білого дня у дворі одного з будинків на проспекті Злуки в обласному центрі пошкодив вісім автівок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із повідомленням про те, що у дворі однієї багатоповерхівки, що на проспекті Злуки, якийсь чоловік пошкодив її автомобіль. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що зловмисник з допомогою предмета, схожого на ніж, пошкодив вісім автівок, що були припарковані поруч.
Дільничними офіцерами поліції Тернопільського районного управління поліції оперативно було встановлено особу невідомого. Ним виявився мешканець міста Тернопіль тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
у якого по місцю проживання було вилучено предмет, схожий на ніж, котрим, ймовірно, було пошкоджено дані транспортні засоби.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. За хуліганські дії тернополянину загрожує обмеження волі на термін до п'яти років. Вирішується питання про оголошення підозри.
Оперативники Тернопільського райуправління поліції розкрили крадіжку двох дороговартісних велосипедів та повернули їх власнику, відповідно, який приїхав у Тернопіль з Харкова. Що, власне, вразило та здивувало чоловіка у роботі тернопільських поліціянтів, розкажемо вам у наступному сюжеті.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції розшукали зловмисника, який викрав два дорогих велосипеди з під'їзду багатоповерхівки. На чужий транспорт фігурант вже підшуковував покупців, проте його планам перешкодили поліцейські. До співробітників поліції надійшло повідомлення від жителя Харкова, який тимчасово проживає у Тернополі, про те, що вночі невідома особа викрала у нього два велосипеди.
Коли я проважав дитину до дитсадка, я помітив, що велосипедів не стало. Я спочатку не повірив, що таке може трапитись. Дружині сказав, що вона так була в шоці, а я ну, так і не зміг то прийняти. Потім все ж таки виявилося, що велосипеди вкрадені.
Засоби пересування потерпілий зберігав на першому поверсі багатоповерхового будинку. Суму збитків оцінив у тридцять шість тисяч гривень.
Тернопіль дуже сподобався, таке файне місто, річка, озеро посеред міста, це просто дуже круто. Купили велосипеди, почали кататися на них, дитині ще купили також.
Чоловік вже не сподівався, що йому знову вдасться з сім'єю покататися на велосипедах. Проте через декілька днів йому зателефонували працівники поліції та повідомили, що знайшли його майно.
В ході оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий мешканець Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
Він вирішив заробити на велосипедах, вивіз їх у інший населений пункт і вже домовлявся зі знайомими про реалізацію товару. Проте продати викрадене не встиг. Речові докази вилучили поліціянти.
Це, мабуть, найуспішніша моя співпраця з поліцією. Я навіть ну, не здогадався, що таке може бути. Колись мене вкрали вже в телефон в Харкові, але і це ну, нічим не закінчилось. А тут так дуже карний розшук гарно працює, що я просто здивований.
Після проведення слідчих дій велосипеди правоохоронці повернули власнику.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.
За вчинення крадіжки йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Хочу подякувати Довгополому Володимиру та його команді. Я бачив хлопців, вони всі такі приблизно мого віку. І це дуже потужна команда, дуже пишаюсь їхньою роботою.
Далі мова у нашій програмі йтиме про співпрацю дітей та поліцейських. Цікаві та пізнавальні канікули. Поліцейські краю спілкуються з школярами у рамках проекту «Безпечні канікули». Де і з ким цього разу зустрічалися тернопільські поліцейські, дивіться у сюжеті.
Працівники поліції Тернопільщини повсякчас проводять цікаві пізнавальні заходи з неповнолітніми. Не припиняється ця робота і під час канікул. Патрульні поліцейські та співробітники ювенальної превенції завітали до літнього пришкільного табору «Смарт» у Тернополі. Юним відпочивальникам поліцейські нагадали правила безпечного відпочинку біля води та на вулицях міста.
На території міста Тернополя проводиться спеціальна операція під час літнього періоду під умовною назвою «Безпечне літо». В рамках цього ми завітали у англомовний табір, який проводиться на території Тернопільської загальноосвітньої школи номер шістнадцять, аби розповісти про професію поліцейського, нагадати дітям правила дорожнього руху, правила безпечної поведінки на водоймах, під час літніх канікулах, під час їзди на велосипедах.
Діти обговорили з гостями в погонах, як протистояти різним проявам насильства, чому потрібно зростати дружніми, допомагати один одному та знати свої права.
Ми говоримо про основні правила дорожнього руху, про те, яким чином поводити себе на воді з електроприладами, з вибухонебезпечними речовинами, а також предметами, для того, щоб наші діти були у безпеці.
Учні розпитували про роботу поліцейського, цікавилися, як діяти в різних критичних ситуаціях та закріпили знання про правила дорожнього руху. Розважав відпочивальників чотирилапий помічник поліцейських кінологів Рем. Слухняно виконував усі команди, пошукові завдання та терпляче позував на всіх фото.
Мені найбільше сподобалося, як нам розказували, які є, ніби що є одні пасажири, а є пішоходи. І мені було цікаво дізнатися, що хто робить. Нам потрібно знати правила дорожнього руху, щоб нам було самим безпечно і щоб нас, якщо що, не збила машина.
Наприкінці зустрічі поліцейські роздали учасникам заходу повчальні буклети та світловідбиваючі браслети та побажали вільний час проводити з користю і безпечно.
Думаю, що це дуже важливо для дітей, адже вони мають знати, що поліцейський – це їхній друг, порадник, який може в будь-якій ситуації допомогти. Якщо дитина, наприклад, загубилася, то потрібно, ну, там, перш за все, якщо є можливість, знайти поліцейського.
І на завершення спортивні новини. Змагання з рукопашного бою серед поліцейських відбулися у Тернополі. Хто здобув перемогу і чим нагородили найсильніших команду з Кременецького райвідділу поліції, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Змагання із рукопашного бою серед працівників поліції відбулися у Тернополі. Участь у них взяли п'ять команд, до яких увійшли співробітники територіальних підрозділів області. Спортсмени продемонстрували хороше володіння прийомами рукопашного бою. Серед учасників були майстри спорту та кандидати в майстри спорту. Змагання проводили у вагових категоріях від шістдесяти до понад дев'яноста кілограмів.
Працівник поліції, спорт – це нероздільні речі. Мені приємно бачити підтягнутих, спортивних чоловіків, які, напевно, і службі вам спорт завжди допомагає. Змагальний процес, він завжди є і в роботі, є спортивний характер, є воля до перемоги, бажання.
За результатами змагань перше місце посіла збірна команда Кременецького райвідділу поліції. На другій та третій сходинках команди Тернопільського райуправління та Чортківського райвідділу поліції. Переможців чемпіонату в загальнокомандному та особистому заліках нагородили кубками, грамотами та медалями.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні. Слава Україні!